Добрий день, шановні слухачі! Компанія Еккаунт розпочинає розповідати про виробництво в рамках курсу «Робота в програмі БАС Бухгалтерія Проф». І сьогодні у нас вступна частина, але я вас запевняю, що вона є основною. На етапі впровадження програми, коли ви її придбали, я вам рекомендую обов'язково замовити послуги аналітиків компанії для того, щоб вивчити структуру підприємства та бізнес-процеси, тому що від цього залежить потім правильне налаштування нормативно-довідкової інформації. А як ви розумієте, для виробничих підприємств розділ «Виробництво» є основним. І тому всі інші розділи, вони підпорядковуються цьому розділу і повинні слугувати для потреб виробництва. Я вам розкажу в процесі вивчення цієї теми про деякі помилки, які роблять користувачі, для того, щоб ви їх уникнули в своїй роботі. Тому не спішіть зразу ж розпочинати роботу, не налаштувавши, не продумавши все до деталей, тому що потім це може вплинути на розрахунок собівартості, розрахунок доходу від виробництва. Тому зараз ми розпочнемо. Найперше, це в нас налаштування параметрів обліку. Заходимо в розділ «Головне», налаштування, параметри обліку. І тут у нас є закладка «Виробництво». Тут ми можемо самостійно поставити галочку, тобто, якщо ви не виробниче підприємство, ви цю галочку просто не проставляєте. Ось таким чином. Записати та закрити. І ви бачите зразу ж, що зникає в панелі розділів розділ «Виробництво», якщо цей розділ вам не потрібний. Також, коли ви будете налаштовувати облікову політику організації, в розді-, розділу виробництва тут також не буде. А тепер подивіться, ми ставимо цю галочку. Параметри обліку, виробництво, проставляємо галочку. Записати та закрити. З'являється розділ, і також в обліковій політиці, якщо ми її відкриємо зараз знову, з'являється закладка «Виробництво». Це зрозуміло, що ми можемо самостійно керувати видом програми.
Перед тим, як підійти до налаштування облікової політики, я хочу вам показати довідник номенклатурні групи. Ви бачите, що знаходиться цей довідник в розділі «Довідники, доходи та витрати». Так, саме для потреб визначення доходів та витрат у нас і використовуються номенклатурні групи. Тут трошечки назва номенклатура і номенклатурні групи. І здається, що це щось схоже. Ні, це для різних потреб вони використовуються. Що таке номенклатурна група? Як ми відкриємо, наприклад, довідник номенклатура, він знаходиться в товарах та послугах, ви також тут бачите групи номенклатури, але це не, не те ж саме, що номенклатурні групи. Це просто для ієрархії, так як довідник номенклатура являється ієрархічним. Що це означає? Що ми можемо згрупувати по видам запасів, так, номенклатуру, там чи товари, чи матеріали, чи сировина, і просто їх назвати для зручності, для того, щоб було легше шукати, також налаштовувати рахунки обліку. Ми їх налаштовуємо, пам'ятаєте, рахунки обліку номенклатури для груп. Тобто це просто технічна така група, ну, для зручності. А от номенклатурна група, ну тут теж я зробила папки, просто в мене відео я пишу на різні теми, і в мене тут багато підприємств. А загалом номенклатурні групи можуть просто складатися з позицій. Ну, в даному випадку, якщо я, наприклад, виробни... я, ми будемо, я так планую, ну, ну далі ми побачимо, чи ми будемо це розглядати, чи вже залежить від ваших побажань, вже в слідуючому занятті я вам потім скажу, але в даному випадку я планую розглядати виробництво в пекарні. І ось отакий вигляд має, має список номенклатурних груп, наприклад, для пекарні. Це може бути просто одна номенклатурна група, якщо, наприклад, ви займаєтеся лише випічкою хліба. Може бути хліб, номенклатурна група, булочні вироби, кондитерські вироби, наприклад, три позиції. Ну, в залежності від того, як я вам вже казала, яка структура підприємства і які бізнес-процеси проходять на підприємстві. Для чого номенклатурна група? Дивіться, її було б не потрібно, якби ми, наприклад, випікали одну, один вид продукції, хліб, все. Одна рецептура, один хліб, одні витрати і все. Але зазвичай у нас цієї продукції багато, і тому збирати витрати, потім відображати витрати, розраховувати собівартість буде важко, якщо ми будемо пов... і, і деталізувати ці витрати, буде важко, якщо ми будемо на кожну продукцію, а її у нас буде Дуже багато, я вас запевняю, є такі підприємства, в яких видів продукції доходить до тисячі. Розумієте? І тому ми зараз найпростіше розглянемо, але потім, коли ви це вже навчитеся робити, то зможете працювати із великим масивом інформації. Тобто на номенклатурну групу ми в процесі виробництва будемо збирати витрати. Потім ці витрати вони будуть розподілятися в рамках номенклатурної групи. От зараз я вам зайду в карточку, наприклад, хліб. Так? І тут ви бачите, що є хліб домашній та батон нарізний. Це вже номенклатура. Ми сюди будемо всі, всю сировину на хліб домашній, всю сировину на батон нарізний складати в процесі виробництва. Ми це вже розглянемо, коли будемо робити саме виробництво. І потім в кінці періоду ми будемо закривати місяць і ці витрати згідно вже як параметру, а в даному випадку планова собівартість, яку ми потім з вами визначимо, тобто це ціна. Ми можемо, наприклад, для хлібу поставити планову собівартість одиничка, а на батон один і два. Бо батон, наприклад, ми ще додаємо маргарин і там трошечки більша буде собівартість. І вже згідно цього коефіцієнту, а саме планової ціни, буде розподіл... будуть розподілятися прямі витрати між позиціями номенклатурної групи. Ось для чого це. Тобто для того, щоб нам було легше, не деталізуючи прямо на кожну, на кожну позицію номенклатури. Чому ми, наприклад, робимо хліб, так? І, наприклад, у нас може бути кондитерські вироби. Тому що, наприклад, для кондитерських виробів у нас уже, тут в мене групи поки що немає, я не робила прикладу, немає позиції номенклатури, але ви розумієте, що сировина тут набагато дорожча. Тут уже з'являється цукор, масло, наприклад, і так далі. Тобто, якщо ми скидаємо на хліб, на який йде тільки дріжджі, наприклад, сіль там і олія, а на кондитерські вироби вже більш значимі матеріали, і все це в кучу зберемо і розподілимо між еклером і хлібом, то, звичайно, у нас вийде некоректна, некоректний розрахунок собівартості. Я думаю, от такі, от таким чином я вам дуже детально розповіла, тому що номенклатурні групи дуже завжди виникає багато запитань. Також номенклатурна група – це, наприклад, не, як буває, я навіть зараз, чесно кажучи, не можу згадати, але роблять просто, наприклад, електроенергія, там <coughs> Вони її не виробляють. Звичайно, якщо це підприємство по виробництву, наприклад, сонячної електроенергії, то може бути така номенклатурна група. Але якщо, наприклад, це пекарня, то електроенергія — це не може бути номенклатурна група, розумієте? Тобто потрібно дивитися структуру. Ось чому я вас е, закликаю дуже детально вивчити спочатку з аналітиками фірми, вивчити структуру підприємства і бізнес-процеси. Тепер, я думаю, можна перейти до облікової політики, тому що без цього поняття облікову політику ви б так не зрозуміли. Ми заходимо в виробництво, і в обліковій політиці ви бачите, що <coughs> собівартість випущеної продукції розраховується за плановими цінами. Це не обговорюється, тобто це на рівні конфігурування розробники вже ввели. І саме вид планової ціни ми з вами, якщо пам'ятаєте, вибрали в налаштуваннях параметрів. Головне, параметри обліку. І ось тут у виробництві ми вибрали тип планових цін, планова ціна. Тобто вона не обов'язково повинна називатись планова ціна. Вона може бути просто ціна виробництва. Ну, як ви хочете, так і ви її називаєте. Ну, я думаю, що не треба тут дуже багато е, думати, так, ми називаємо як планова ціна. Е, вид цін у нас також, я, ви бачите, є дуже багато, це типи цін номенклатури, є такий е, регістр. Я тут вводила і закупівельні, і роздрібні. А тобто види цін ми вводимо при потребі в типи цін номенклатури, і потім ми можемо їх навіть встановити документом встановлення цін номенклатури. Про ціноутворення окреме відео, будь ласка, його подивіться, і тоді ви будете більш детально все розуміти. Але в даному випадку нам достатньо зробити лише тип ціни планової, ну в даному випадку планова ціна, ми можемо її навіть не встановлювати, а можемо просто прописувати в самих документах виробництва. Ну, для автоматизації можемо встановити, тому що планова ціна, як я вже казала, буде використовуватись за замовчуванням, ось ми зайшли в облікову політику, при розподілу витрат всередині номенклатурної групи, тобто при розподілу між позиціями номенклатури, які в дану номенклатурну групу входять. Ось чому я вам так детально про номенклатурну групу сказала. Далі, що стосується виробництва, це тут також для виробництва послуг, але про це буде окреме заняття. Тут я не буду вам змішувати грішне з праведним, так сказати, так? Ми потім там більш детально роз-, я розповім вам про ось це налаштування. Далі переходимо на закладку «Переділи».
Що таке переділи? Це не що інше, як підрозділи. Це структура нашого підприємства. Іноді буває, що коли я заходжу до користувачів, і підрозділів сила силенна. Розумієте, це все ви собі ускладнюєте роботу. Все повинно мати свою міру, тобто виходячи з потреб, щоб вам було зручно. Наприклад, бухгалтерам, які нараховують зарплату, хочеться розподілити співробітників детально по підрозділам. Але треба думати, як потім ви будете витрати по заробітній платі розподіляти на чи витрати, наприклад, на дев'яносто другий рахунок, це адміністративні, так, потім на фінансовий результат, тут все нормально, тобто адміністративний підрозділ він собі може в кожній організації бути, і тут все, все окей. Але якщо це стосується дев'яносто першого рахунку, і ви наробите дуже багато підрозділів, там електроцех, механічний цех і так далі, так, якщо ви будете робити випуск послуг із цих підрозділів, так, будете вираховувати, потім ці витрати будете передавати вже на основне, на основний підрозділ, на виробництво, я з вами згідна, може бути деталізація, так? Але якщо, наприклад, вам немає такої необхідності, то дивіться, в чому суть. Якщо ви витрати на загальновиробничі потреби, на загальновиробничі витрати ви роз, збираєте, збираєте на дев'яносто першому рахунку на певному підрозділі, то на такий підрозділ на вже виробництво воно і розподіляється. Тобто дуже уважно треба дивитися за підрозділами. Потім ми глянемо, яким чином а, налаштовується склад підрозділів. І дивіться, послідовність переділів, не що інше, як підрозділи, або у нас визначається автоматично, так? А якщо у нас цієї послідовність переділів автоматично, або ми ставимо галочку «задається вручну». Коли це необхідно, задається вручну? Тобто, якщо у вас один підрозділ виробництва, там, ну, може, ще якийсь є, так? Наприклад, може бути хлібобулочний цех і кондитерський, да? Тут немає такої потреби. Нехай буде, задається автоматично. Але якщо ви вже зробите різні цехи, допоміжні цехи і так далі, вам необхідно закрити спочатку витрати на допоміжних цехах, а потім уже на основному. І тоді ви задаєте вручну порядок підрозділів. Так? Ми, наприклад, створюємо, програма зразу ж нам заповнює, ну, в даному випадку в мене дуже простенько, але буває їх десять і більше. І ось з допомогою, наприклад, стрілочки ви можете перенести підрозділ, і він уже буде першим закриватися документом закриття місяця. Тому дуже важливо вже продумайте, бачите, як воно на все має вплив. Ось і закриття ми також, якщо ми цей підрозділ не, неправильно тут поставимо галочку, і вже, будь ласка, у нас неправильно, невірно буде закриватися, закриватися витрати. Далі закладинка загальновиробничі витрати. Тут потрібно проставити нам методи розподілу е, прямих витрат. Ой, вибачте, непрямих витрат, тобто загальновиробничих. Я просто подивилась на спосіб розподілу. Значить, дивіться, я пропоную робити загальний спосіб, ось такий, як ви бачите, Едельвейс, і лише визначатися з рахунком витрат і способом розподілу. Не, не потрібно робити підрозділи, статті витрат, тому що буває такі випадки, коли з'являються нові підрозділи, виникає нове виробництво, виникають нові статті витрат, ви забуваєтесь за цей регістр відомостей, так? І все, не закриваються витрати. Ось минулий місяць програма нормально працювала, витрати закривалися, а в цьому місяці програма не, не хоче нічого робити. Програма все правильно робить, тільки потрібно правильно все налаштувати. От. Тому ми робимо, наприклад, лише один спосіб. Ви бачите, що це регістр відомостей, він в часі змінюється, тобто ми можемо, наприклад, з якогось певного періоду визначатися, там, чи з підрозділом, чи статтею витрат, потім собі захотіли і зробили загальний спосіб, наприклад, з певної дати. І, звичайно, спосіб розподілу. Ось тут у нас є спосіб, методи розподілу, ми можемо вибирати. Значить, методи розподілу можна визначитися, наприклад, спосіб розподілу, ось тут ви можете вибирати, чи по обсягу випуску, чи по плановій собівартості, але найкраще це прямі витрати. Чому по обсягу випуску не рекомендую? Тому що, дивіться, у нас можуть бути прямі витрати, наприклад, якщо у нас є батон і е, хліб, як я вже казала, так, там трошечки більше прямих витрат в батоні. Але ми можемо випустити тисячу хліба і тисячу батону. І коли ми виберемо обсяг випуску, то у нас витрати будуть розподілятися однаково. Тобто обсяг у нас однаковий і, будь ласка, тобто не завжди обсяг випуску характеризує правильність розподілу непрямих витрат. Ось на це, будь ласка, зверніть увагу. І сьогодні я ще покажу вам підрозділи, де ми вводимо, просто нагадаю, бо ми не раз про це говорили. Тобто з обліковою політикою, з методами ми з вами розібралися, все ми встановили, так, змінено, і закриваємо. Ну, тут воно пише, що як змінена облікова політика, бачите, потрібно обов'язково групове перепроведення.
Тому що облікова політика, вона має вплив на облік. І, звичайно, облік від налашту... в залежності від налаштувань облікової політики вже буде, буде мати інший вигляд. Переходимо, будь ласка, з вами до головного меню, організації. Заходимо в нашу організацію Edelweiss. І ось тут ви бачите дуже багато гіперпосилань. В програмі можна різними способами робити різні налаштування. Бачите, ось тут є в нас і облікова політика, можна і звідси для певної організації. І дуже, до речі, зручно саме таким чином. Якщо є вводити на підставі або є гіперпосилання, то ви, звичайно, робіть так, тому що дуже багато тоді основних параметрів заповнюється і ви не помилитесь. Так само підрозділи робити треба з організації, особливо якщо ви працюєте в програмі, де є багато організацій. Ви бачите, ось тут підрозділи і невеличка такий шрифтом написано «Організація Едельвейс». Ну, тут, як звичайно, створити і додаємо новий підрозділ. Про це, я думаю, вам детально я розповідати не буду, ви це самі розумієте і вже не раз я про це розповідала. А зараз я вам дякую за увагу і хочу зробити невеличку об'яву. Об'ява, до речі, дуже гарненько слухайте, тому що якщо, от я таку як лотерею придумала, на слідуючій зустрічі ми будемо вже з вами детально розглядати виробництво. І, звичайно, кожному хочеться, щоб розглядали тип, приклад по його виробництву. А тому пишіть в коментарях, пишіть свої побажання, і хто перший напише, я зроблю таке відео, і ми будемо саме розглядати ваше виробництво. Тобто деякі рекомендації вже будуть вам в нагоді. Ну, звичайно, виробництво воно має свої однакові функції, так, так як налаштування і так далі. Ви всі зрозумієте, але, будь ласка, пишіть. Також ми розглядаємо дуже просте виробництво тепер на прикладі, щоб ви всі тонкощі зрозуміли. Але якщо у вас виникають якісь запитання у більш складному виробництві, там, наприклад, зустрічний випуск продукції, там, наприклад, якісь допоміжні підрозділи, якісь послуги внутрішні, так, то, будь ласка, пишіть, ми також будемо старатися вам відповісти на ці запитання з допомогою відео. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю здоров'я і бажаю мирного неба. Всього вам найкращого. Будьте здорові!